Вітаю вас, танкісти! Ставте вподобайку та пишіть коментар, щоб це відео могли побачити якомога більше наших колег. Сьогоднішнє відео буде виходити на постійній основі. Це топ десять преміум танків на єврорегіоні World of Tanks. Так як цей топ змінюється в режимі онлайн, я буду його робити кожного місяця і у відео буду розповідати про ситуацію, яка склалася за минулі тридцять днів. Наш топ складений по середньому значенню рейтингу В Н вісім на цих машинах. Розпочинаємо наш топ з десятого місця. Тут знаходиться фантастичний італійський ес те Progetto сорок шість. На цьому танку зіграли два мільйони боїв, і в цьому топі тільки одна машина матиме такий самий результат по кількості боїв за останні тридцять днів на них. Всі інші суперники не перетнули межу навіть в один мільйон. Щодо обладнання, то найчастіше на ньому використовують вентилятор, приціл та стабілізатор. І це саме такий набір обладнання, який я використовую на Progetto шістдесят п'ять, моєму улюбленому барабанному танку. Нагадую, що особливістю Progetto сорок шість є його італійський барабан з дозарядкою. Також в таких відео я буду тобі розповідати про значення шкоди, в яких потрібно досягти, щоб отримувати відмітки на гарматі. Адже всі ми хочемо їх мати. Отже, перша відмітка має бар'єр в тисячу дев'ятсот вісім одиниць шкоди, друга в дві тисячі шістсот шістдесят шість, а третя в три тисячі двісті п'ятдесят одиниць шкоди. А щоб стати найкращим снайпером Дикого Заходу та отримати всі сто відсотків, потрібно мати три тисячі сімсот дев'ять одиниць середньої шкоди. Щоб отримати мастера на цій машині, потрібно заробити щонайменше тисячу чотириста п'ятдесят дев'ять одиниць досвіду за бій. Наступна машина в нашому рейтингу це Kampfpanzer нуль сім ер ейч. З плюсів цього танку можу назвати досить таки влучну гармату, але малу шкоду в двісті одиниць. По найчастіше використованому обладнанню на танку перевагу має вентилятор, пришвидшена дозарядка та стабілізатор. Але хтось замінює стаб на приціл, так як танк має дуже швидку перезарядку. І в тебе є багато шансів настріляти в снайперському режимі. Щоб отримати мастера на євро, зараз потрібно отримати тисячу чотириста дев'яносто одну одиницю досвіду за бій. А щодо відміток, на першу потрібно тисячу сімсот двадцять сім одиниць шкоди, другу дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять та третю в три тисячі вісімдесят чотири одиниці шкоди. На восьмому місці у нас знаходиться машина, яку можна було купити на аукціоні Type п'ятдесят дев'ять джі. Танк, за який щонайменше викладали тридцять тисяч золота, і це золото переплавилось у його колір. По обладнанню на євросервері на ньому найчастіше використовують гарматний досилач та стабілізатор, а далі по бажанню – вентилятор, оптику чи турбіну.
Танк має хоча б якусь броню башти на восьмому рівні та двісті п'ятдесят шкоди з пострілу. І якщо ти бажаєш взяти мастера на цій машині, тобі необхідно заробити щонайменше тисячу п'ятсот тридцять одну одиницю досвіду, що являється на п'ятнадцять балів вищою за РУ регіон. Так що не потрібно казати, що на євросервері грають менш скіловіші гравці. Щодо відміток на гармату, для отримання першої потрібно тримати свій показник шкоди на рівні в тисячу вісімсот шістдесят три одиниці, друга дві тисячі шістсот сім та третя три тисячі двісті шість одиниць шкоди. Тому, крім цікавого стилю, який буде привертати увагу всіх, ти матимеш змогу похизуватися нелегкими відмітками. На сьомому місці в топі розташований американський важкий танк М п'ятдесят чотири Ренегат. Люблять його катати європейці. На ньому було зіграно майже п'ятсот тисяч боїв. Також у нього доволі високий відсоток перемог в п'ятдесят два і вісім десятих відсотки. Міцна башта, що має в лобі двісті п'ятдесят міліметрів бронювання, але в той же час величезна шишка на ній підвищить твій шанс підгоріти в бою. Щодо обладнання, європейці найчастіше використовують поліпшене гартування, гарматний досилач та стабілізатор. І якщо ти бажаєш отримати мастера на цьому танку, тобі доведеться закінчити бій з тисячу п'ятсот сорок восьма одиницями досвіду. А тепер про відмітки. Перша відмітка складає тисячу дев'ятсот шістдесят дві одиниці середньої шкоди, друга дві тисячі сімсот шістдесят, а третя три тисячі триста сімдесят вісім одиниць. Тому завдання не буде легкою прогулянкою. Ну і шосте місце за собою займає ще один танк Сполучених Штатів – А М Б Т. Башта має таке ж бронювання, як в Ренегату, двісті п'ятдесят міліметрів в лоб, але значно менший люк командира. Армата здатна наносити триста шістдесят одиниць середньої альфи, але особливість танка полягає в його системі дозаряджання, як і в італійської Проджетто. Серед тих танків, що знаходяться в топ десять, А М Б Т має найвищий коефіцієнт знищеної техніки – одна ціла нуль сім сотих супротивників за бій. Щодо обладнання, найчастіше його катають з вентилятором, стабілізатором та прицілом, тому що стандартний розкид в нуль тридцять вісім – це жахливо. Пройдемося по відміткам. Щоб отримати першу зараз на євросервері потрібно тримати середню шкоду в дві тисячі шістдесят дві одиниці, другу в дві тисячі вісімсот шість, а третю в три тисячі триста вісімдесят чотири одиниці середньої шкоди. А якщо ти хочеш взяти мастера, для цього потрібно катнути бій мінімум на тисячу чотириста сорок чотири одиниці досвіду. Ну що ж, от ми й дійшли до топ п'ять преміум машин восьмого рівня, граючи на яких досягають найкращих результатів по рейтингу В Н вісім. На п'ятому місці трохи несподівано для мене знаходиться Єбер сімдесят п'ять, колесний швидкісний прем.
Машина має барабан на два снаряди шкодою в сто сімдесят п'ять одиниць. По обладнанню, основний набір якого складає командирський оглядовий пристрій, просвітлену оптику та вентиляцію. А хто бажає постріляти, то замість командирки ставить стабілізатор або приціл. Щодо відміток, для першої потрібно тисяча шістсот дванадцять одиниць середньої шкоди, друга тисяча п'ятсот чотири і третя три тисячі двісті сорок вісім одиниці. А якщо ти хочеш взяти мастера на цьому танку, потрібно буде заробити не менше тисячі чотириста п'ятдесят вісім одиниць досвіду за бій. Тому бажаю удачі. На жаль, в нашому топі цей танк має найнижчу живучість. Ну воно і зрозуміло чому. На четвертому місці знаходиться танк, який має один з найвищих відсотків живучості, що складає цілих тридцять два і три десятих відсотки. Також один з найвищих показників середньої шкоди за бій в тисячу шістсот п'ятдесят одну одиницю. І це британський середній танк за бойові завдання Хімера. Танк має дуже хорошу разову шкоду в чотириста сорок одиниць. Ну і як на мене, це все з хороших сторін. Якщо в тебе є доповнення, пиши в коментарях. Отже, якщо ти хочеш взяти мастера на цьому танку, тобі потрібно досягнути результату в тисячу чотириста дев'яносто дві одиниці досвіду. А щодо відміток, перша буде на дві тисячі сто сорок дев'ять одиниць середньої шкоди, друга на дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять і третя на три тисячі сімдесят чотири одиницях шкоди. Ну ось ми вже дійшли до топ три. На третьому місці розташований радянський середній танк Т сорок чотири сто. Недолік цього танку в тому, що він потребує голдових снарядів для настрілу великих результатів, тому заробляти кредити на ньому непросто. По обладнанню тут використовують поліпшену вентиляцію та гарматний досилач, а далі на вибір приціл або оптику. Щодо відміток на гармату, для першої потрібно мати тисячу вісімсот п'ятдесят три одиниці шкоди з середнім показником, для другої дві тисячі шістсот одну одиницю і третьої три тисячі двісті три одиниці шкоди. Щоб отримати звання мастера на цьому танку, потрібно за бій отримати тисячу чотириста шістдесят вісім одиниць досвіду. На другому місці знаходиться британський важкий танк Чарлі Манш. Ця машина має найбільший відсоток перемог зі всього списку, топ десять, і складає п'ятдесят сім відсотків. Також цей танк має найбільшу середню шкоду за бій, що складає тисячу вісімсот одиниць. Танк має гармату з разовою альфою в чотириста сорок одиниць шкоди на восьмому рівні, але платиться за це надзвичайно поганою точністю, що незвично для британців. А розкид складає нуль сорок чотири. Натомість пробиття базового снаряду складає двісті двадцять міліметрів.
а голдового двісті сімдесят, що є непоганим результатом. Щодо відміток, перша на дві тисячі триста тринадцять одиницях шкоди, друга на три тисячі дев'яносто дев'ять одиницях і третя на три тисячі шістсот сімдесят дві одиницях середньої шкоди на танку. А для мастера необхідно заробити тисячу п'ятсот сімдесят дві одиниці досвіду. Тому отримати в союзниках цей танк перед боєм – це хороший знак. Ну от ми прийшли вже до першого місця. І тут другий місяць підряд знаходиться один і той же середній француз. Бат Шатільйон Бураск – це неймовірний танк, якщо ви знаєте, як грати на танках без броні, що може завдати як мінімум сімсот двадцять одиниць шкоди за дві секунди. Але фармити на ньому непросто, тому що частенько треба використовувати голду. Стандартний набір обладнання – це вентилятор, приціл та стабілізатор. Без стабілізатора на ньому немає що робити. Також Бурасіка можна використовувати як світляка, адже він має дуже хороше маскування. Щоб взяти три відмітки на гарматі, потрібно зламати не одну клавіатуру, тому що першу ти отримаєш на дві тисячі сто дев'яносто одній одиниці шкоди, а другу на три тисячі сімдесят три, а третю на три тисячі сімсот п'ятдесят три одиницях середньої шкоди. Ну що, а хочеш мастера на цьому танку? Тоді доведеться заробити тисячу п'ятсот сорок одиниць досвіду за бій. Друже, став лайк та підписуйся на канал. Чим нас більше і чим більше переглядів на відео, тим більше це мене надихає на нові відео. Так само, якщо ти бажаєш підтримати канал гривнею, під описом відео є монобанка. Давай розвивати український YouTube разом. Слава Україні!